Назар – один з учасників програми «Віднова ЮА». 30 молодих людей з різних регіонів України зібрались, аби допомогти оновити молодіжний простір. Це національний обмін на базі молодіжного центру Дніпра. Він триватиме з 28 серпня по 1 вересня. Протягом 5 днів по 3 години Назар разом з іншими учасниками долучиться до ремонту приміщення молодіжного центру Дніпра.
Україна у нас це цільна держава, і кожен регіон це, по суті, є Україна. Тому чим краще стає кожен регіон, тим краще стає Україна. Відповідно, ми приїжджаємо, наприклад, в Дніпро, бачимо такий чудовий молодіжний центр. Якщо в тебе в місті такого немає, в тебе з'являється величезне бажання зробити щось подібне. Саме тому це є важливим, і я дуже задоволений, що я зараз тут.
Цей проєкт розпочався в 2022 році. Його мета – дати можливість молодим людям активно волонтерити. Здійснюється він за підтримки Міністерства молоді і спорту та Всеукраїнського молодіжного центру в межах фінансової програми розвитку ООН в Україні.
Міста обиралися, перш за все, командами, які подавалися. У нас був відкритий конкурс, у нас був пріоритет на малі громади і центри, які працюють і потребують підтримки. Власне, в Дніпрі, як виграла команда Дніпра, вона подавалася, у неї була якісна заявка, ми її відібрали, і ми повинні розуміти, що Дніпро зараз є великим центром, який приймає велику кількість переміщених осіб. Кількість нових мешканців Дніпра чи не найбільша, яка є в Україні в цілому, після Києва. Тому важливо розуміти, що саме Дніпро зараз потребує ще більших молодіжних центрів.
Під час чергування на одній з локацій розпочалася повітряна тривога. Всі учасники програми перейшли в укриття. Воно знаходиться в Палаці дітей та юнацтва, одне з перших, яке отримало акт ДСНС серед закладів позашкілля.
Дуже зручно, що є багато місця і воно зоноване. Тобто в одній з великих кімнат зараз відбувається зустріч програми донорської з молодіжним центром та з учасниками, які з'їхали з усієї України. А за моєю спиною окрема зона, де зараз малеча, яка також на гуртках займається.
В цьому закладі вже готові зустрічати своїх вихованців в новому навчальному році. Окрім укриття, тут попіклувались і про прийдешній опалювальний сезон.
Кожного року перед початком опалювального сезону ми проводимо технічний огляд. Саме в цьому році ми плануємо зробити заміну частини гідравлічного обладнання та заміну частини електричного керування обладнанням для того, щоб наша установка працювала взимку справно.
Зроблений не було евакуаційний другий вихід, який дозволяє нам по всім нормам знаходитись тут з вами в укритті.
Укриття міської станції юних техніків зараз на стадії облаштування.
Було замінено повністю труби теплопостачання, труби водопостачання, повністю замінено труби каналізації та також водовідведення в даному приміщенні.
Зараз у підпорядкуванні департаменту молодіжної політики 15 найпростіших укриттів, 6 із них вже отримали акт від ДСНС.
Решта потребують доопрацювання. В цілому це доопрацювання не такі масштабні, як тут. Загалом це система протипожежної сигналізації та дообладнання вентиляцією. Ось тому так поступово у нас виходить, що там кожен тиждень ми маємо нові акти і маємо надію, що на 15 вересня у нас буде 15 чистових актів.
Вже у вересні розпочнуть свою роботу усі 8 закладів позашкільної освіти, підпорядковані департаменту.